Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні вихідний. Вчора було свято День подяки по всій Америці. Ми святкували. А сьогодні, ну, в наших синочків вихідні, це 5 днів. Із середини йти в школу, вже в понеділок геть. І знаєте, вчора і було чисто, але якось дуже відпочивали, прям собі поїли, полежали. Дуже багато лежали, дітки гралися. І я геть так, щоб вже ввечері і не прибрала, знаєте. Вирішила відпочити одна, а тепер. <laughs> Ну, але це така, ось, вже ліжко застелила. Що де лежить, звісно, все по своїх місцях треба поприбирати, і буде чистенько. І я сьогодні планую, дивіться, на кухні. Це я показую своє до, мотивацію для себе, для вас. Взагалі тут. Тут це прання, і хлопці ще там щось шукали, походу, чи що, складати. Буду робити перестановку, буду складати прання, буду просто приберу сьогодні красиво, файну квартиру. У мене сьогодні є якась така мотивація, бажання. Все вже ж дивіться, вже ж нас комоди Вітя позбирав. Просто вже треба сюди розложувати одяг. Все переміщать, перетягувати. Я вже це так хочу, це вже хочу зробити, щоб було по-моєму, як я хочу, як я задумала собі, щоб було в кімнатах діткам. Дуже хочу це зробити і вам покажу своє після вже. Дивіться, наше до. Не лякайтеся, тому що це оце реальне життя без прикрас, яке є. Я не прагну там якоїсь ідеальності, ні. Але я люблю, коли чисто. Будемо прибирати, будемо перестановлювати. І цей комодик буде нам. Але дивіться, він навіть тут красиво вписався. Ну, це поки що тут сюди поставили. Вже як Єфремову кроватку винесемо, переставимо туди. Але він тут теж гарно. Йому, ну, можна стояти йому тут теж. Ну, але я його планую ось сюди, на цю сторону. Винесемо кроваточку, трохи підсунемо, і щоб так стояв він на цій стороні. А це буде Тимофію комодик. Ну що, хлопці, починаємо прибирати? Ну що, я прибрала тако, знаєте, більш-менш. І в мене розпочалась перестановка. Дивіться. Ось так. Треба витерти добре ту стіну.
Я надіюсь, в мене все вийде. Я то дуже хочу спробувати туди стола, але не знаю, чи я зможу з морозиловку перетягти. Хіба що все подіставати і тоді і то. Це треба буде вже з Вітєю. Для початку спробую столика сюди. Якщо ви думаєте, що я зупинилась, то ні. Дивіться, дивіться, на що може зробити жінка, коли вона хоче щось поміняти місцями. Все. <laughs> Ну, не все, але дістала все з морозиловки, перетягла її, вона так легка. Буде стояти тут. Ну, буде чуть-чуть торчать, але нічого. Я не хочу, щоб в кімнаті дитини стояла морозиловка, гула. Це не дуже добре і для здоров'я. Просто вона повинна бути на своєму місці. І я вирішила її сюди поставити. В нас, в Оксани так само тут стоїть, зверху, в Вови, в Наташі теж в такому місці стоїть. І я думаю, ну, значить, і мені треба. То зараз оце все складаю, переносю і далі працюю. Є бажання, хочу все ж таки вже довести до кінця, що я задумала, що я хочу зробити, щоб завтра вже, наприклад, могла там поскладати одяг чи що, і то я сьогодні постараюся його переложити все. Але якщо я зроблю, я буду дуже-дуже рада. Можливо, вам геть сам процес не так знімає, тому що немає часу, чесно, вже і так пізновато. Треба дуже працювати. Але вже покажу результат. Ну що, ось так. Я скажу, нормально вона вписалася, да? Нормальок. Стільки вона торчить, а так то нормально. Все, це процес, процес знову всього праці. Зато дивимось, дивимось далі. Це теж я десь його всю помила вже стіну. Це треба повитирати ще ковролін трохи. І будемо далі працювати. Хочу показати вам приклад, що значить біла мебель і що означає чорна темніша. Ну, звичайно, вже тут всі ящички такі, але, ну. Хоча ще в мене такі плани, можливо, я навіть цього комодика ось так поставлю, цю кухоньку сюди. І ще великі дуже грандіозні плани, не знаю, розпочала, чи я ще все встигну. <laughs> Все буде добре, ми зможемо.
Ну що, Вітя приїхав додому і допоміг мені того стола перенести, тому що він не пролазив ось сюдою. Він його трошки розібрав, і ми перенесли. Він, точніше, переніс. Я вже тут його все перенесла, там зошити, книжки. Цей ксерокс буде зверху стоїть, тому що він нам потрібний, я, буває, копії роблю, то хай так стоїть, щоб кожен раз мені його не тягти. Хіба що спробую, якщо там буде місце нормально, ще як стільчиком, то може ще там поставлю, але все одно. Так, далі. Планую ось цього диванчика такого типа винести, він нам не потрібний. Просто займає місце, серйозно. І цього комодика, напевно, сюди. У мене були плани такі, щоб комода сюди, да? Але він не поміщається, дуже шкода. Ну нічого, буде так, як є. Помаленьку, помаленьку і трошки вже починають бути здвиги. Дивіться, перенесла вже Єфремовий одяг, перебрала, що мале. Буду ще зложувати його. І щось мені так туди краще, напевно, все ж таки цю комода. Це так, уявляєте, вже попомила. Ще раз буду витирати, цвітуть ці такі плінтуси, в куточках сирость. І вже на зиму воно завжди цвіте. Погано, дуже погано, але вже як є. Ну що, розгрібаємо далі. <laughs> Ну нічого, все одно вже пішло, вже комод тут, а це дістать. Зараз потрошку, потрошку я справлюся. Що я хочу, яка в мене в голові картинка, так і буде наяву. Ну що, ви запам'ятали до, яке було тут взагалі був шок. <laughs> І показую вже після. Я вже дуже втомилася, можливо, ще буду що міняти, але ось це Тимофієва кімната. Дивіться. Ось так. Я б дуже хотіла, щоб ще був білий столик, ну, але, можливо, з часом я його пофарбую або поміняємо. Але він ще дуже добрий, гарний, гарний його стан. То дивіться, ну то чому? Ось. Того лотка, це поки що там стоїть під ним. Потім я його переміщу. Ось так. І, можливо, той торшер або сюди буде, або просто я поставила, щоб йому краще було видно писати.
І ще ось ця полка поки що буде так. Ще, можливо, я там поприбираю ось ці. Нема місця мені, а так я складаю туди покривала. Ну, але якщо їх культурно зложити, то нормально. Було б класно, якби вона була закрита. Ну, нічого. Ну що, як вам? Я в захваті. Я дуже рада, що я змогла це зробити. Ось так виглядає. Зараз покличу Тимофія. Що, як подобається? Як тобі, Тимофій, кімната? А? Гарно подобається? Встань. А що тобі подобається саме?
Все.
<laughs> Все. Дивись, дивись. Тут ось вже твій одяг, Тимофій. Це все твоє.
Мама.
Да. Бачиш, мама тобі поскладала. Ще бери на другу. Добре тягни так. Отак. Кофти, да. І ось. Я дуже рада. Йдемо до Якова. А ось це кімната Якова та Єфрема. Ну що, починаємо. Подивіться, <laughs> яка я рада. Я попотягала, попробувала, як краще зробити. Але мені все ж таки ось цей варіант сподобався. Потім кухонька, якщо Єфрем перестане гратися, я її приберу. Але поки що він нею грається, то так буде. Дивіться. Я в процесі переводення Єфремчика сюди спати. І буде ось так. Це їхнє ліжечко. Тут вчать вони букви. <laughs> Тут дивіться. Прослала цей коврик, не викидала. Вони дуже граються в дорожки, ось ці всі. То хай граються. Якщо перестануть, я його заховаю. Столик, вони там будуть малювати, писати. І подивіться, ось такий комодик, комод. І я свою полку, те, що в нашій кімнаті була полочка ось ця для одягу нашого домашнього там, я її забрала і поставила сюди. А нам ту темненьку, вона все одно там в кутку так стоїть, що її не видно. Але подивіться, наскільки це класно. Ось іграшки, нічого просто не видно. Це просто моя. Що, класна кімната? Єфрем. Вау! Подивіться, куди хатки я поставила. Да? Світиться?
Люди
Люди сплять там.
Люди п'ять там.
<laughs> Да, сонечко. Коротше, я дуже рада. Поки що, ну, я вже все. Це вже треба остаточно. Це тут Єфремчиковий одяг. Все. Ось ці там органайзери. Що треба мені, а що не поміщається, ми ще собі взяли. А і ось тут ще Єфрема хватає одягу, я вам скажу.
І а це Якова. Якова теж вистачає. Тимофія трохи менше, тому що він доросліший. І на нього все купляємо вже, якщо щось. Але нічого. Ось так. Яка я рада! Тут. Да. Я помила плінтуси, все так, знаєте, попилососила. Можливо, ще не геть все досконало так виприбирала. Ну, хоча ні, прибрала. Але я дуже рада. Ось так виглядає. Ну що, як вам? А іграшки все ж таки деякі є, що не поміщаються в ці ящички, ну але це вже все одно не настільки. <laughs> Ура, ура, ура! Ну що, завтра буде новий день, тому що вже сьогодні пізно, вже пів одинадцятої. Уявляєте, я як розпочала, я цілий вечір з цим возилася. Складала одяг, зразу перебрала, що мале, вивезу, завезу, що добре, ну, коротше, все. І вже я знаю, що в дітей є, що нема. Дуже рада. Я це зробила, я це зробила, ура! <laughs> Яків! Яків! Ходи на сюди.
Як тут чисто!
<laughs> Як тобі подобається кімната? Красива?
Мене даже холодильник є.
Класно, тобі подобається теж?
А мене тут оце.
Диви, там іграшки, бачиш, уже де хоч іграшки.
Там одежа.
Ні, одяг твій ось тут, а в цьому комодику, бачив? Ось тут.
Ти посортувала?
Да. Трохи, да. Ну, але скажи класно, що не видно, позбирав і не видно іграшок, не валяються. Що, Яків, довольний? <laughs> Хі-хі. Ну що?
Давай пограємо.
Ну що, я всім дуже-дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.